Вітаємо! З радістю повідомляємо, що зараз онлайн курс HEAT вже доступний українською мовою. Курс складається з двадцяти трьох онлайн модулів, які охоплюють всі необхідні питання щодо безпечної діяльності в країнах з високим ризиком, а також три додаткові модулі, характерні саме для України. один. Повітряні удари, перехресний вогонь і наземні міни. два. Використання Росією хімічної біологічної зброї. І три. Російські кібер- та цифрові атаки в Україні. Курс перекладено кваліфікованими українськими фахівцями з безпеки, і його можна пройти онлайн або завантажити на свій пристрій. Після закінчення курсу учасники отримують сертифікат HEAT, який буде дійсним трьох роки. Якщо у вас виникнуть запитання або ви хочете отримати додаткові відомості про наші курси українською мовою, повідомте нам про це, і ми з радістю надамо вам детальну відповідь.